Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами, як завжди, Люба та Аня, і ви на каналі, де ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні будемо говорити з вами про привітання. Різдвяні, новорічне, як же ж норвежці це роблять і чому це відрізняється від наших українських звичних вітань.
Тут така велика культурна відмінність, що прям <laughs> ті, хто вже тут трошки пожили, вже зіткнулися, стикнулися з цією проблемою, тому що українською мовою ми звикли вітати когось зі святом прям так дуже гарно, кучеряво, багато, багато слів,
Так. Щастячка, здоров'ячка, перемог великих і маленьких.
мирного неба над головою.
Нехай стежка життєва в'ється і не завивається, і там...
Нехай новий рік принесе вам купу щастя, купу грошей, можливостей. Тобто фантазію тут можна приміняти отак, отак. Тут є де розігнатися. А норвезькою мовою як ми вітаємо зі святами?
В норвезькій мові все набагато лаконічніше. Це не значить, що не буває привітань, їх не існує, чи норвежці не хочуть передати саме оце тепло, бо для норвежців, в принципі, в їхній культурі дуже важливо передати оце тепло, простоту, якийсь такий спокій, оцей самий кус, який постійно в наших відео трапляється, так, і в привітаннях він теж є.
Великий такий культурний момент тут, те, що культура норвезька, вона дуже проста сама по собі. Не тільки в темі привітань, а взагалі як культура, вона проста. Це стосується і їжі, і якихось там вподобань. В той час як українці люблять так все так, ну, гарно, щоб було, завернути, да, запакувати, завернути, постаратися.
Завернути, так, запакувати. Так. Тому важливо розуміти, що хоча ми і можемо перекласти норвезькою наші українські звичні побажання здоров'я, щастя, успіхів, благодаті, для норвежців вони будуть звучати дивно та пафосно, бо в норвезькій культурі так формулювати не прийнято. Побажання та привітання зі святами тут мають більш прості та лаконічні формулювання, їх просто треба зрозуміти та пристосуватися.
Так ось, як же ж ми норвезькою мовою вітаємо?
God Jul!
God jul – це знову з Різдвом, Godt nyttår – з Новим роком.
Так. З Новим роком! І якщо ви, в принципі, оце запам'ятаєте, вам цього на початкових етапах буде більш ніж достатньо, тому що, знову ж таки, не буває таких прямо дуже великих привітань, і тим паче в усній формі.
Часто вони зліплюють разом, вони прям кажуть «God jul og godt nyttår». Це значить таке стандартне вітання, яке ви можете використовувати будь-до кого. І цікавий такий момент, що от з Різдвом в Україні ми не вітаємо людей з Різдвом, ми, як правило, вітаємо з Новим роком. А тут же ж Різдво перше йде, да, ну, перше свято, і тому нормально сказати любій людині «God jul».
Угу.
Ми можемо з кимось там, не знаю, навіть в магазині з продавцем зустрілися, ну, якщо в нас виникла якась розмова, ми можемо так гарно попрощатися з людиною і сказати «О, God jul, God jul», з будь-ким, з колегами, з родичами, з друзями.
God Jul. Так, так. Так.
Коли ми вже вітаємо, ну, якби, прощаємося перед Різдвом, тому що будуть канікули різдвяні, ми можемо сказати «God jul!».
А налаштування на різдвяні канікули відбувається вже з 1 грудня, <laughs> тому, в принципі, ви можете вже починати активно це вживати.
Так.
Ну і так дійсно історично склалося, тому що в нас головне свято – це все ж таки Новий рік, а в норвежців головне свято – це Різдво. Тому в Україні переважно вітають з Новим роком та Різдвом, а в Норвегії вітають з Різдвом і Новим роком теж.
В Новий рік там десь так плететься ззаду <laughs> свято.
Так. Так.
Добре, а що ж ми можемо побажати? І коли ми, ну ладно, сказали godt nyttår, God jul, godt nyttår, а що ж ми можемо сказати ще?
Угу. Так, тут важливо запам'ятати два таких слова, які однакові, в принципі, але дві їх форми, навіть три, якщо ми скажемо ще й теперішній час. Отже, як буде бажати норвезькою, от коли я хочу сказати бажати там чогось, та? Норвезькою це звучить
Å ønske.
інфінітив, початкова форма. В теперішньому часі, якщо ми скажемо я бажаю, Люба бажає, ви бажаєте, ми додаємо «r» і кажемо vi ønsker.
Бажати. Dere, наприклад, riktig god jul. Vi ønsker dere en riktig god jul.
Угу.
Що це значить?
Так.
Це така дуже стандартна, якби така формулювання, формула. Що таке riktig god jul, часто кажуть?
Оцей riktig взагалі, якщо ви <laughs> Дніпро прокинулися. Взагалі. Оце riktig взагалі окремо, якщо перекласти це слово, це буде правильно. От вам в школі можуть сказати, там ви відповіли на якусь вправу граматичну, і вчитель каже, о, riktig, та правильно.
Правильно.
Але саме в цьому сталому виразі з God jul riktig використовується для підсилення, тобто як справді, насправді, дійсно гарного Різдва.
Бажаємо вам дійсно гарного Різдва.
Не просто так, а от дійсно, по-справжньому.
Угу.
Та?
Так.
Тут це як прислівник такий.
Так, запам'ятовуйте це формулювання. Ønsker dere en riktig god jul. А ще, говорячи про це å ønske, є ще один варіант цього слова, як ми його вживаємо, в значенні іменника.
Так, бажання, побажання. Та?
Ønsker.
Навіть можна в магазинах побачити цукерки такі, вони, напевно, найпопулярніші в Норвегії, бо їх постійно всім дарують. Gode ønsker вони називаються, тобто гарні побажання.
Гарні побажання. Так. Що ще можна сказати? Часом, коли ми от хочемо підписати, може, листівку або просто людині. Як правило, це коли ми підписуємо листівку. Ми можемо сказати håper.
Угу.
Дуже так по-норвезьки воно звучить. Jeg håper du liker gaven. Якщо ви подаруєте подарунок, ви можете сказати «Jeg håper du kommer til å like gaven».
Так, от тут теж цікаво культурна такий момент, та, культурний, бо в українській мові ми теж, в принципі, можемо сказати «я сподіваюся», та, от як норвежці, та, «я håper». Але ми не будемо казати дуже багато «я сподіваюся» в привітаннях та побажаннях.
Українською сказати «Я сподіваюся, в тебе буде гарний рік».
Ну, та, це якось так звучить, що наче, ну, я сподіваюся, що наступного року на люстрі буде гірлянда висіти, а не ти, <laughs> знаєш, це такий...
Воно так, типу, Аня, в тебе приклади, звісно.
Ну, серйозно, Ну, тобто, ми не кажемо "я сподіваюся", ми бажаємо конкретно, без сподівань.
Так.
Тобто, щоб в тебе стопудово вже було оце прям класно, так?
Щастячко, здоров'ячко точно, да, замовляємо.
Так. Так, а норвежці все ж таки сподіваються.
Сподіваються.
І тому оце «jeg håper» вам треба вивчити, запам'ятати собі, виписати, тому що його в багатьох різних моментах можна вживати. Jeg håper at du koser deg oppe i Trysil, наприклад, якщо ви там поїхали.
Це ви їздите в Трісель.
Та, це ми часто з родиною їздимо в Трісіль, багато моїх норвежців, знайомих, родичів і так далі знають, що ми там десь в горах, то вони і пишуть: "О, сподіваємося, що ви насолоджуєтеся там в Трісілі в горах".
Ще можна сказати, jeg håper du får en fin feiring med familien din. Це така стандартна, от в листівці самі це можна написати.
Угу.
Та що завгодно можна håpe.
І ще тут цікаво те, що з цим «jeg håper» дуже часто може бути якісь гумористичні прикольчики, такі між друзями, між колегами, між якимось, якщо у вас особливо є якась от спільна історія, та, щось ви такий контекст, в якому, наприклад, ну не всі це можуть зрозуміти, а саме ви можете зрозуміти, там, ну не знаю.
Ну, часто, знаєш, так як всі їдять стандартні ці страви на Різдво, наприклад, можуть сказати: «Jeg håper at ribben smaker ekstra godt i år».
Угу.
Що цього року саме ця ріба, різдвяна страва, буде смакувати, ну, просто супер, так.
Та, це ж так екстра надзвичайно, так, прикольно.
<laughs>
Ще що от ми розібралися з вами з ønsker, з riktig, мене дуже сильно в цьому контексті ще збивало з пантелику на початку моїх привітань різдвяних новорічних, коли мені писали «Ønsker deg og dine en riktig god jul», наприклад. Ну добре, ønsker вивчила, riktig вивчила. Deg og dine, тобі і твоїм. Твоїм кому? Собакам, котам, ну кому?
Всім твоїм.
Всім. Тобто ми так теж, знову ж таки, це дивно.
Теж не українське формулювання, трошки нам воно так дивно звучить дійсно.
Я не можу прийти до тебе, Люба, там, чи написати листівку і сказати, що бажаю тобі і твоїм там теж всім оцим <laughs> співмешканцям.
<laughs> Щастячка, здоров'ячка.
<laughs> Тобто, да, це дивно. А норвежці дуже часто, от прям воно як стале використовується.
Угу. Сталий вираз прямо.
І неважливо, чи ви знайомі з оцими самими dine, чи ви з ними близькі, не близькі, неважливо, ви вітаєте конкретну людину і разом з нею, якби за компанію, щоб бути вічливим, вітаєте ще всіх її.
Всіх своїх.
Так. В принципі, культура листівок в Норвегії, вона досить поширена, багато надсилають листівок, багато їх приходить. Я
Як на мене, я так цього не люблю.
теж, чесно кажучи, для мене
Для мене це просто якась банальність.
зайва макулатура вдома, та й викинути шкода, і зберігати нема де.
Так. А ще, Аня, оцей же ж, ця традиція різдвяних листівок взагалі. Треба що сказати, дуже звично на Різдво робити саме от листівки самим.
Так.
Тобто ви берете фотографію сім'ї, дітей, робите, замовляєте спеціально в типографії ці листівочки і розсилаєте їх всім друзям.
Угу.
А потім ці друзі ці листівочки на холодильник собі клеють магнітиками або десь собі роблять гарні якісь там, не знаю, ну, декорації вже хто на що гаразд.
Так. Магнітами.
І це таке дуже, ну, тобто ми практично кожен рік це робимо. Тобто я не відверчусь.
<laughs> Твій чоловік.
Мене тут виходу мій чоловік такий листівочку.
І, Люба, ну при всьому моєму до тебе ставленні і відношенні, і любові, ну це було б дуже дивно мати на моєму холодильнику магніт з Любиною сім'єю. Але якби я була норвежкою, яка тут живе 100 років, наприклад, <laughs> я б їх колекціонувала, так.
Ти би їх колекціонувала кожен рік би, мої фотографії. В ящичку.
Так, і теж на холодильничку питаю.
Так.
І ця традиція, вона трошечки, звичайно, вже, напевно, ну, застаріває, бо з переходом до СМС, але
Тих усім, в яких є діти, не застаріває. Вже старші люди, я, наприклад, коли мені буде, ну, на пенсії, я не буду <laughs> відсилати фотографію свою і там, не знаю, чоловіка мого. Це трохи дивно. А от сім'ї, в яких є ці манюсічки, оці красивенькі діточки, да, які хочеться показати всім, це дуже, ну, дуже поширено.
тому нехай вас це не дивує. І, в принципі, якщо ви купуєте листівки окремо, ви можете купити, придбати вже з текстом. От зазвичай люди або самі пишуть, але текст не такий саме дуже вишуканий якийсь, просто простий, та, ønsker, håper, klem, погнали.
Так, ніхто не буде видумувати цього.
Або купують вже листівку з текстом якимось вишуканим, чи друкують, замовляють. Ви можете, до речі, погуглити, дуже багато різних є сервісів з замовленнями цих листівок. І тоді вже під цим надрукованим побажанням, привітанням вже тоді додають свої персональні, наприклад, там «Kjære Люба», наприклад. Та?
Далі йде текст стандартний, <laughs> Люба-Люба.
Люба-Люба. <laughs> Люба-Люба.
А потім дуже часто в кінці там «Klem fra Анна», допустим, да?
Та, обіймашки від...
От часто вони люблять завершувати повідомлення своє «Klem fra oss i Oslo».
Та.
Да?
Угу.
Якщо мається на увазі, ми живемо в Осло, а ми шлемо комусь там, ми б так завершили, так?
Так. Добре, з Різдвом ми розібралися, з листівками теж. Давайте трошечки поговоримо про Новий рік і привітання до Нового року. Як ми сказали, це не основне свято
Цікаво, от з Новим роком в нас все починається на Новий рік. А тут Новий рік, воно таке вже всі так намучились святкувати, вже той Новий рік добре, вже, ну, вже він так плентається ззаду, це свято. І, як правило, з ним от не прийнято прям вітати з цим Новим роком. Так, є оце вітання «Godt nytt år», кажуть. Але це говориться тільки саме в 31 січня і саме 31 січня, грудня і 1 січня.
31 грудня. <clears throat> Так.
А за тиждень там, чи за місяць з наступаючим Новим роком в Норвегії нема такої навіть формулювання, не прийнято казати.
Не прийнято так казати, якщо в нас можна зателефонувати і сказати з прийдешнім Новим роком і так далі, то в Норвегії оцей саме окремо цей godt nytt år, якщо не в зв'язці з God Jul, бо в зв'язці з God Jul його можна заздалегідь.
Так, так.
А якщо саме окремо ви хочете сказати godt nytt år, то це правильно, як Люба сказала, або саме в день Нового року, або першого числа, бо другого всі вже стройними рядами вишуканими йдуть на роботу.
Ідуть на роботу.
Тобто в нас там ще тільки свята починаються, та? В нас там і Старий Новий рік раніше святкували, і то, і сьо.
То у норвежців такого немає.
Так.
Всі другого закінчили і вже привітання. Якщо ви другого, третього відправите комусь godt nyttår, це буде трошки дивно, бо та.
Вони такі, ви що? Десь проснулися, знаєш, троль такий спав в печері, проснувся <laughs> трошки невчасно.
<laughs>
Отже, підсумовуємо. Що потрібно знати, щоб привітати з Різдвом? God jul og godt nytt år. Håper.
Обов'язково, без сподівань нікуди.
Ønsker. Да, jeg ønsker dere.
І riktig god jul, і все, і цього буде вам достатньо. Найголовніше тут збагнути, що ми не перекладаємо норвезькою мовою все те, що ну, дуже хочеться нам, українцям, сказати. Це буде дивно звучати.
Так. Дякуємо вам за перегляд. Vi ønsker dere en riktig god jul og godt nytt år.
Побачимось, па-па!
Па-па.